зібралися європейською сім'єю тут. І ця сім'я була б неповна без вашої присутності. Насправді, ніхто не жертвує раз більше не за для вас, ніж ви, ваші громадяни. Вся та кров, яка проливається на полях України, в боротьбі. За свободу саме тому нам потрібно перестати думати про нашу європейську підтримку як подарунки, а розглядати її саме як справжню підтримку захисту Європи проти агресивної політики Росії, агресивного імперіалізму. Ви і ваша європейська сім'я повинна підтримувати підтримку різносторонню і збільшувати тиск на Росію, запроваджуючи більше санкцій. Ми вже сказали, що ми живемо в світі хижаків, і ви не повинні ставати жертвою. Натомість ми повинні встати і показати нашу справжню силу Європа? Це старий та потужний континент, який стоїть на принципах демократії, свободи, верховенства права, і неважливо, який хижак приходить. Він не має права забрати це у нас у європейців протягом наступних шести місяців. Я буду робити все, що в моїх силах для більш рішучої ролі Європи Європи, яка не буде ховатися від загроз, готове захищатися. Європа, яка готова зустрічати те, що на неї чекає. Володимир Антоніо вільний світ потребує потужної сильної Європи і європейці потребують єдності для того, щоб боротися з цією невпевненістю у світі. І в своєму щоденному житті і зараз я хотіла б передати слово вам Володимире. Вітаю дуже дякую за запрошення. шановна Урсула Фендерлейн, Антоніо. Дуже дякую за цю зустріч. Шановні пані та панове, шановні журналісти. Дякую, що сьогодні присутні тут. І давайте розпочну з того, що привітаю данію з початком президентства в раді. Європи, єс, ми живемо в часи непевненості, і є багато ризиків. Ми не завжди знаємо, чого нам очікувати. Саме тому дуже важливо мати щось, на що можна було б розраховувати, і це Європа. Саме тому я вважаю данії потужного та успішного президентства в раді ЄС і також в Максимальному тиску на Росію, щоб зупинити цю війну, щоб підтримати наш захист, щоб збільшити санкції на Росію. І ми активно працюємо над цими питаннями. Хочу подякувати дані та більшості країн ЄС і європейських інституцій. Дякую, Антоніо. Дякую, Урсуло, за вашу підтримку. Ми очікуємо. Потужного 18-го пакету санкцій від ЄС і гарної координації по ключових юрисдикціях. Ми також обговорили оборонне фінансування, і дуже важливо, щоб ця оборонна підтримка була передбачуваною а також спільні зусилля щодо виробництва зброї, відповідно до данської моделі, а також підготували. Угоди щодо спільного виробництва разом з Данією. Звісно, ми очікуємо, що Україна буде повноцінним партнером в європейських програмах, таких як SAFE, і ми повинні максимально використовувати заморожені російські активи для того, щоб ці фонди можна було інвестувати в оборонну промисловість України. Другий пріоритет це розширення глобальних зусиль. Для успішності кожної нації Україна зробила все, що в її силах, для того, щоб розпочати один з ключових перших фундаментальних кластерів в цих переговорах, і в подальшому ми будемо готові до відкриття інших кластерів. Дійсно, настав час відкривати ці кластери, і третя мета це координація. Зараз, коли є сумніви. Щодо підтримки європейської підтримки ще більш важливо підкреслювати наявну координацію і співпрацю з ЄС, НАТО та наші стосунки, відносини між собою з Європою та зі сполученими штатами. Дякую всім, хто допомагає шукати спільні рішення. Бажаю вам успіху у вашому президентстві і хочу подякувати вам та дані за все. Слава Україні Дякую. зараз. Хотіла передати слово президенту Європейського союзу. Антоніо, дякую, Володимир. дякую, Русуло. Мені дуже приємно бути зараз тут в Еросі для того, щоб привітати данію з її президентством. І хочу побажати вам найкращого у вашому президентстві. Данія продемонструвала. Постійну підтримку Україні і ви особисто показали приклад потужного лідерства в Європі всьому світу. І як ви правильно сказали, правильно зазначили, Україна бореться за свободу, і це є також і нашою боротьбою за свободу. Спочатку Росія вторгнулась в Україну, і це насправді є великою загрозою глобальному світу. І глобального миру в світі це є нагадуванням того, що Росія загрожує не тільки Європі, а й Тихоокеанському регіоні. Росія діє у коаліції з такими країнами, як Північна, країна, Північна Корея та Іран. і ще один момент. Для України для європейської безпеки і для глобальної безпеки я засмучений, що Росія не погоджується на зусилля президента Трампа, направлених на забезпечення довготривалого миру. і як президент Зеленський погодився на безумовну зупинку вогню. Путін не те, що не погодився на це, а навпаки, збільшив інтенсивність обстрілів України. З нашого боку ми будемо забезпечувати повну підтримку України і будемо додатково виділити 24 мільярда військової підтримки від початку цього року. зараз європейська комісія запропонувала всім членам європейської спільноти збільшити цю підтримку, і ця підтримка направлена на досягнення нових цілей НАТО. Ми будемо продовжувати тиснути на Росію через санкції. Минулого тижня ми продовжили всі наші санкції ще на 6 місяців, і 18-й пакет санкцій скоро буде прийнятий. І нарешті ми чекаємо на набуття нового майбутнього з Україною, яка була повноцінним членом європейського союзу Я дуже радий висновкам європейської комісії щодо вашої неймовірної роботи щодо проведення реформ в такій складній ситуації, і ми дійсно досягли тих умов, коли ми можемо рухатися вперед в процесі асоціації України та ЄС дякую, Антоніо. І зараз президент Європейської комісії Урсуло дуже дякую, Мете. І також вітаю вас, Володимире, і вас, Антоніо. Мете, хочу подякувати за вашу постійну підтримку України. І Я впевнена, що під вашим керівництвом ця підтримка буде продовжуватись. Я також хочу сказати перш за все про санкції. Як ви знаєте, минулого тижня ми подовжили наші санкції і перше досягнення вашого президентства це 18-й пакет фінішна лінія для цього 18-го пакету санкцій. Я впевнена, що це буде можливо. Ми всі знаємо, що Путін не хоче миру, тому ми повинні тиснути на нього, щоб він сів за стіл перемовин. І 18-й пакет санкцій. буде бити в серце російської військової економії цікаво було почути російського міністра розвитку економії, коли він сказав, що Росія знаходиться на межі рецесії інфляція 10%. відсотків. російська перегріта війною економіка доходить до своєї межі. і для нас дуже важливо збільшувати свій тиск, щоб він сів за стіл перемовин. Другий момент пов'язаний з обороною та захистом. Ми до кінця року поставимо 2 мільйона снарядів. Ми також інвестували 1,9 мільярда євро в підсилення оборони України. Зараз і дуже важливо це походження цих грошей. Ми використовуємо гроші з, моб... з російських вашоросійських гроші. Тобто, фактично, Росія оплачує за ту зброю, яку буде використовувати Україна, але Україні потрібно більше. І для цього є програма Safe. Safe для спільних закупівель. Ці гроші можуть використовуватись країнами для того, щоб інвестувати їх в промисловість України оборонну промисловість промисловості. І забезпечувати кращу швидшу поставку засобів. Це теж на користь для всіх. крім того, збільшення витрат не тільки в оборону промисловість, а і підтримка українського уряду. дуже важливо, що у нас є спільний потенціал в розвитку українського оборонного пром. Потенціалу Члени ЄС можуть приєднуватися до програми Сейф, власне, як і Україна. А також двосторонні угоди по торговлі сільськогосподарською продукцією. Ми дійшли угоди з Україною щодо допотривалих торгових стосунків по сільськогосподарській продукції. а також Підтримка України на полях J7 Джей 7 Ми хочемо залучити Україну до нашого спільного ринку. Ми Працюємо активно над процесом прийняття України в ЄС і сподіваємося, що в майбутньому Україна буде вільною та потужною країною в рамках ЄС. І переходимо до питань вітаю Мене звуть Ніна Коломієць. Моє перше питання, перша частина питання до Володимира Зеленського. пане президенте, єс підтвердила зупинку постачання певного озброєння Україні. Що ви можете сказати про це? Які причини цих затримок поставки озброєння, і як ми можемо. Очі, що ми можемо очікувати від цього, а друга частина питання до європейських лідерів та наших партнерів з в, в світлі ці паузи постачання озброєння. Чи готова Європа частково або повністю заповнити цю прогалину? І які країни готові реагувати на це, в яких кількостях, в яких часових рамках ця підтримка може бути мобілізована? Дякую. Дуже дякую за ваше питання. Отже, перш за все, звісно, ми розраховуємо на під, на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, які, на жаль, Європа не може надати, особливо що ми говоримо про пакт 3 про ракети для патрі для Петріота Крясистем для Петріот. Так це критично важливо. І коли ми говоримо про системи ППО. Але ми розраховуємо також і на власне українське виробництво. Нам потрібно більше фінансування для цього. Ми говорили про це також сьогодні. І... дякую Богу. У нас є гарні стосунки з країнами в Європі з Данією. Ми обговорили дуже важливі проблеми. хочу подякувати пані президенту за це. Щодо двохсторонніх стосунків з Сполученими Штатами і їхньої підтримки, то я сподіваюся, що можливо завтра або в найближчі дні ми поговоримо про це з президентом Трампом. Якщо я можу додати декілька слів, я вважаю, що важливо сказати всім партнерам що війна в Україні. Не стосувалася лише України, вона стосується всієї Європи, і саме тому, якщо ми хочемо захистити Європу, Україну і НАТО, то ми повинні бути впевненими в тому, що Україна отримує ту допомогу, яка їй необхідна. Ми, звісно, всі сподіваємось, що Сполучені Штати продовжать підтримку України і через Україну підтримку Європи. Але якщо будуть якісь прогалини, то я особисто вірю. Що ми повинні докласти максимум зусиль, щоб їх заповнити. Я хотіла сказати, що я щаслива, але це не зовсім правильне слово, бо в Україні йде війна. Але я пишаюся тією співпрацею, яка у нас не діє щодо виробництва в Україні. Ті угоди, які ви підписали та озвучили, і хочу також донести іншим лідерам. Європи, що у вас більше потенціальної можливості вироблення ніж у нас фінансів, але я впевнена, що ви зможете виготовляти критично важливі засоби в Україні, якщо ми зможемо знайти фінансові засоби для цього. Тому думаю, що це буде наступний крок для Європи. Можна я доп... можна я доповню? Так, звісно, я вважаю, що дуже важливо донести повідомлення членам ЄС, що Фінансові можливості насправді є для підтримки України. з одного боку національна податкова гнучкість направлена для інвестицій в український оборонний сектор. А також є спільна програма закупівлі, яка дозволяє напряму інвестувати в Україну в оборонну промисловість. І, Як ви вже зазначили, оборонна промисловість має більший потенціал. І крім того, це відповідає вимогам НАТО. тобто власна безпека, безпека України і досягнення цілей поставлених в НАТО. Хочу додати, що від початку цього року члени ЄС по військовій підтримці виділили 24 мільярда. Звісно, що можна виділити більше, але це не тільки Україна чи Європа, це питання міжнародного права, верховенства права. Бо російська агресія проти України порушує міжнародне законодавство, територіальну цілісність, суверенність, міжнародно визнані кордони, і це загроза, загроза для глобальної безпеки. Тримка України повинна проводитись всіма країнами, які дотримуються міжнародного законодавства. пане Зеленський, ми бачимо, що деякі країни блокують вступ України до ЄС. Наскільки критично важливо для України рухатись в цьому напрямку і в тому, щоб стати членом ЄС протягом шести наступних місяців? І як ви плануєте протидіяти цим країнам, які блокують вступ України до ЄС? Дуже дякую з нашого боку. Ми робимо все, що ми можемо під час війни. Справді, і я хочу подякувати всьому народу. подякувати уряду, парламенту за підтримку всіх тих законів та реформ, які є необхідні для відкриття кластерів, і під час війни дуже важко це дійсно ситуація складна. Ви розумієте питання безпеки навіть? От ми говоримо не про це, але іноді навіть просто важко зібратися разом в, в одній будівлі для уряду, для пар, для членів парламенту внаслідок атак, але реформи є важливими, і ми рухаємося в цьому напрямку. Ми йдемо цим шляхом, збираємося йти далі цим шляхом, щоб стати членом ЄС. Саме тому нам потрібна підтримка, і я думаю, я вважаю, що ніхто не може. Зупинити Україну на цьому шляху, жодна країна, звісно залежить від єдності в ЄС в рішеннях ЄС. А з нашого боку, ми зробимо все, що ми можемо. але нам потрібна підтримка всіма іншими членами ЄС. Ви знаєте про які країни ви питаєте? Це чутливе питання. Але так чи інакше, ми зможемо. З цим впоратися. Будь ласка, Аннас, слово. вам. Хотіла відповісти на питання. Отже, перш за все, нам чітко зрозуміло, що Україна належить не тільки до європейської сім'ї. Але і до Трансатлантичного Союзу НАТО Зараз розширення ЄС є критично важливим. І Володимир вже сказав про те, наскільки це важливо, в тому числі для України. І я хочу сказати, що це важливо і для всього іншої Європи, бо це забезпечить стабільність європейському континенту, наявність України в рядах ЄС. Поки що не можу поділитися конкретними кроками, але ми активно думаємо над тим, яким чином найкраще рухатись вперед. І я відчуваю, що більшість членів ЄС стоять на стороні України, підтримують членство України в ЄС, бо безпека в Україні означає більшу безпеку в Європі. Але щодо конкретних кроків, поки що досить рано говорити. Вибачте. Анабукстанкасель в Європейському Союзі 27 членів країн Гарно, що всі погодилися збільшувати витрати на захист, Але чи вийде одночасно з цим заповнити ті прогалини, які виникли внаслідок зупинки оборонних поставок з США в Україну? А також що ми вирішили в європейському Раді ЄС це працювати над покращенням ефективності та в оптимізації витрати шляхом стандартизації, шляхом спільних закупівель шляхом Втілення спільних проєктів, і це дійсно великий крок для всіх країн-членів ЄС. У відповідь на це питання комісія запропонувала пакет, такий як програму Сейф для того, щоб покращити фіскальну складову, і дуже важливо, кожне євро, яке витрачається країнами-членами ЄС, в підтримку України, буде враховуватись в. 5%, про які говорить НАТО. Отже, ми не створюємо складність. Одне євро одночасно може використовуватись і для України, і для оборони ЄС, і для е, НАТО. Про цей діал і про телефонний дзвінок між Трампом та Путіном. Я не знаю. Я не впевнений, що у них багато спільних ідей багато спільних том не тем, адже це різні люди абсолютно. Але якщо ми говоримо про Україну, то ми одразу підтримували ідею безумовної зупинки вогню, яку висував президент Трамп. І я думаю, що в Росії. Лише Путін приймає рішення саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми дійсно хочемо мати мир? З вашої точки зору, вето одного з членів ЄС можна побороти чи ні? І якщо так, то як? чи є якийсь план Б щодо цього? Отже, перш за все дуже важливо визнати, що Україна робить складні комплексні реформи під час війни війни за своє виживання, і дійсно вражає бачити наскільки швидко вони рухаються в цьому напрямку. Більш того, ми погодили з що процес. Вступу в ЄС це процес, який враховує всі заслуги. Комісія бачить, що Україна має змогу відкрити перший кластер. Зараз відбуваються активні обговорення щодо того, щоб ми дотримувалися своїх принципів, а саме визнання заслуг Всі члени ЄС. Одноголосно погодились відкрити ці переговори у 22 му і затвердили цей процес. Перемовини – це це тривалий процес. На щось потрібно певний час, але звісно, час просто так втрачати, ми не можемо. зупинятись не можна. Ми будемо просто продовжувати рухатись і працювати в цьому напрямку. Зараз, звісно, ситуація дуже складна. Але правда в тому, що Україна проводить необхідні реформи, і оцінка ЄС дуже чітка тут. Україна показує дуже гарні результати, і ми повинні продовжити процес перемовин. І також я запрошую комісію, запрошую Україну продовжити свою роботу, не втрачати час, адже ми повинні дійти певного результату, і коли буде правильний момент для прийняття рішень, щоб у нас вже було все те, що необхідно для отримання цього підтвердження, одна з країн, членів ЄС, вважає, що Вступ може бути лише після досягнення миру. Звісно, ми всі підтримуємо зараз Україну, щоб вона змогла отримати довготривалий мир максимально швидко. Тим часом, ми повинні робити те, що потрібно робити, а саме вести перемовини, проводити реформи, оцінювати ці реформи. та, власне робити те, що ми робимо. Просто потрібно не зупинятись. Блоку як такого немає, просто триває робота. Я, я скажу так, що запрошення прийнято.